Тьотя Валя. Вам, каже, вам треба передачу вести. Ну, мені всі сказали. А сьогодні виматюкала, дуже нас умна. Коротше, я їй сказав, значить, що це саме. Вже все обсудила весь третій етаж. Як ти, кажу, догавкаєшся, я кажу, тобі, кажу, морду набили за твій длинний язик, я тебе бити не буду, це кримінал. Я тебе, стерву, кажу, з лестниці спустю. Ну, а Дівчатки наші сьогодні 8 год.
Ну, честно. Витя, привет.
Із Ковшаровки приїхала. Так я вже пісеньку приспіла. Знаєте, пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам. І, короче говоря, це проспівала. Дедушка вже з утра как пішов, покупався в душ, сказав, то саме вахтер Василь Павлович, бывший воєнний. Я хотіла тікати в цей.
Так что, вам 70, а мне 67.
Да, Моєму брату це було.
Я вже задумався.
Це ви 60, з 58-го года.
Да, і то я вже задумався, боже.
У мене брат, ну я вересня помер. Дала 10 тисяч. Ага, на похорон. А Золовка каже, кіноконцертний зал України: "Валя, ти нічого не допомагала, ти картошку чистила". Кажу: "Здрасте, приїхали". Я кажу, дала 10 тисяч на похорон. Вам що, мало?
Так 10 тисяч то були за тою картошкою, а основне це картошка.
Ні, ну я дала, я гроші собираю.
Та я розумію.
Я гроші собираю, з книжки зняла, дала.
Ой, спасибо вам огромное.
А тепер сказала його передати.
За позитив.
Спасибо вам
Вы создали такое мне настроение.
Так що вам дам, можу телефон, можете мені позвонити, якщо хочете.
Приложение получилось.
Я його помню.
Так, предложение, да.
Якщо хочете, зараз я його в голові держу.